Я матінка земля. З давніх давен мене шанували і обожнювали люди, бо я даю усе, що потрібно для життя. Я всіх годую, від мене ви отримуєте щедрі дарунки з полів, садів і ланів. Тож працюйте з натхненням і радістю, і я вас ніколи не зраджу.
Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу країни нема. Зі святом вас, шановні трударі! Бажаю вам від сонця тепла, від людей добра, від землі багатства, а від мене, калини, краси, любові та щастя.
Шановні хлібороби, прийміть від нас, козаків, та від усього козацького роду найщиріші вітання та побажання, щира подяка і низький уклін за щирість душі і добро вам усім, міцного здоров'я, довгого віку, шани і щастя на многая літа.
Бажаємо вам і вашим родинам благополуччя, миру і злагоди. Хай вік ваш подовжиться, здоров'я подвоїться, шана і вдячність людські збережуться на все життя. Хай ваша праця заколоситься щедрою нивою успіхів.
Слава урожаю на полях, слава короваю на столах, слава тим, хто зростив урожай, слава тим, хто надбав коровай. Нехай же з року в рік не буде хліборобам переводу, хай їхня слава вічно не заходить, аж поки сонце ллє на землю світ.
Будемо жити з надією в серці, вірити до останнього подиху і молитися за вільний, чесний, сміливий, працьовитий народ український.
В ім'я хліба земного, краси, віри і злагоди, єднання зерна цілющого і роси пречистої. Нехай славиться хліб земний, пісня народна і праця людська.
Одвічно славний труд людини, де хліб є на столі, там пісня щастя лине. Усім вам бути з хлібом, від душі бажаю, тож короваєм з нового врожаю пригощаю.
Осінь барвиста, осінь прекрасна до нас прийшла. Осінь багата, щедра і ясна, плоди принесла. Тож сьогодні свято врожаю зустрічаєм, співаєм пісні. Нас нині багате і радісне свято, врожайні дні.
Улітку плекались, в полях підіймались та зріли в садах. А осінь настала, докупи зібрала плоди на столах. Сьогодні врожаю ми дім відчиняємо в осінній цей час. Це свято красиве, смачне і важливе для кожного з нас.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя диво обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співать.
Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи. Та летіти геть за обрій, вже збираються птахи.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співать. Там летить краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти
Ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати.
Я славний щедрий урожай у полі. Я зростав багато днів. Тепер у мене зерен так багато, бо хлібороб мене до столу вів і працював з любов'ю і завзято.
Усе прекрасне на землі бере початок з колоска, що променіє на стеблі, немов душа трудівника. З доброї зернини ви мене зростили, від землі щоднини набирався сили, набирався соків, сонцем наливався, повний і високий, на добро пишався.
Вас вітають маленькі зернятка, колоса налитого, діточки, малятка, вітерець нас колихає, дрібен дощик поливає, сонце ясне всіх гріває, людська праця надихає. Сьогодні від душі ми вам бажаємо добра і щастя, радості без краю, здоров'я хай несе промінчик сонця, і згода нехай стука у віконце.
У нас сьогодні славне свято, гостей зібралося багато, та чомусь затримується сам король городу, гарбуз зі своєю родиною.
А ось і він.
Смотри, запись идет.
У дитинстві був легким я насіннячком смачним. До землі мене поклали, дуже рясно поливали. І тепер хоч перевір, виріс я, мов богатир. Знають всі, яка чудова, гарна каша гарбузова. Ложка пшона, шматок сала, ось до мене вся приправа. Всіх гарбуз вас нагодує, якщо треба, й полікує.
Ти, гарбуз, всьому господар, ти найбільший на городі. Як живе твоя сім'я?
Все достигло й налилося, підростаємо щодня, я і вся моя рідня.
По городу гарбуз ходить, кого хвалить, кого журить, а кого і научає. І звернувся він до дині, солодкої господині.
Розкажи мені, красуне, як ти влітку працювала? Може, трохи лінувалась чи сумлінно дозрівала?
Ой, гарбузе, гарбузенко, вічно ти підозри маєш, не сидиш на однім місці, по городу все гуляєш. Бачиш же, як постаралась, ніжним соком я набралась, налилася на всі боки і важкі вже маю кроки.
Ти чудова господиня, моя ніжна, смачна диня. А що скажуть огірочки, мої любенькі синочки?
Зелені огірки всі вживають залюбки, нас шанують недаремно, дух нас свіжий і приємний, на канапці і в салаті, ми і в будень, і на святі.
Не свари нас, любий татку, гарно ми росли спочатку, та коли дощі лийнули, ми сховатися забули. Коли сонечко палило, ми листками не прикрились, на кілках, шнурках висіли і, звичайно, перезріли.
Що ж, розумію, та надіятися смію, що в прийдешнє знову літо все завчас буде прикрито.
Ви сестрицею пишайтесь, бо не простая я морквиця, гарбузова я сестриця. Я пробилась в депутати, скоро буду виступати і доб'юся для городу, перегною аж підводу.
Радий, радий я, сестрице, маєш розум, хоч дівиця. Пишна, гарна і в достатках, а тепер ще й в депутатках. Ну а як тут бурячок, мій шановний своячок?
Що сказати, я у нормі, круглий, чистий, соком повний, так вже кольором налився, ніби в Африці родився. Буде борщ смачний, червоний, з бурячком таким чудовим.
Добре, добре, зрозумів, що ти роду не підвів. А що скаже нам картопля? Як жилося їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буду нарікати. Мене люблять, поважають, другим хлібом називають. Можу бути у меню аж по кілька раз на дню.
Так, звичайно, правду кажеш, задоволений я вами. І цибуля в нас чудова, правда, трохи гонорова, але якщо лад у вас, страва буде вищий клас.
Не соромте мене, дядьку, бо покину зараз грядку. Я серйозно в усіх справах І смачна у різних стравах.
Ти не сердь на дядька, люба, бо від нервів смаку згуба. Усі знають, рід наш гарний, гарбузовий рід преславний. Тож тепер, гарбузе батьку, всім подяку для порядку.
Я вклоняюся всім гречно і всім дякую сердечно, а також даю наказ, щоб любили люди нас. Хай наш рід чудовий буде на поживну користь людям.
Гарбузова родина вас вітає, гостинно гей, музико, гучніше заграй. Хай душі буде свято, а комора багата процвітає, хай сонячний край. Щира пісня України, стоголосом хай зліта, славить працю, рідну землю, многая літа. Славить працю, рідну землю, многая літа. Колосяться хай ниви, люди мріють, щасливі, щедрим буде завжди урожай. Хай у кожній оселі сміх лунає, веселий на столі запашний коровай. Щира пісня України, стоголосом хай зліта, славить працю, рідну землю, многая літа. Славить працю, рідну землю, многая літа.